Приблизно 110 ракет було випущено по Україні за минулу ніч і ранок. Більшу частину збито. Росія сьогодні била майже усім, що має в своєму арсеналі: кинджалами, С-300, крилатими ракетами, безпілотниками. Стратегічні бомбардувальники запускали Х-101, Х-505. На жаль, внаслідок обстрілів є загиблі та поранені, написав президент України Володимир Зеленський. Ми обов'язково відповімо терористам на їхні удари, і ми будемо боротися, щоб гарантувати безпеку своїй країні, кожному місту, кожному нашому, усьому нашому народу. Російський терор повинен програти, і саме так і буде, додав глава держави. Четверо загиблих, майже півтора десятка людей поранені на Дніпропетровщині. Це дані очільника обласної військової адміністрації Сергія Лисака. В самому Дніпрі зафіксовано приліт по торгівельному центру. Там вогнеборці ліквідовують пожежу. Внаслідок рашистської атаки понівечена будівля одного з пологових будинків. Шестиповерхова споруда та приватний будинок. І ми чекаємо на дозвіл від військової адміністрації, аби показати наслідки влучання. Тож стежте за нашими випусками. І зараз з нами на прямому зв'язку речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов. Тож чекаємо від нього останніх даних про наслідки ударів на столицю. Михайле, вітаю. Чи відомо остаточно про жертв, поранених і наслідки руйнувань?
Так, вітаю. Ну, давайте почнемо з того, що сьогодні ворог завдав одного з наймасованіших повітряних ударів по всій території України. Було застосовано і баражуючі боєприпаси «Шахед», крилаті ракети Х-22, Х-32 і стратегічних бомбардувальників Ту-22М3, балістичні ракети С-300, крилаті ракети Х-101, Х-555 із стратегічних бомбардувальників. Ну і відповідно в Києві оголошувалась кілька разів повітряна тривога. Сумарно вона тривала майже 5 годин. За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, під час останньої повітряної тривоги столиця була атакована кількома десятками ракет різного типу. Вони заходили на місто хвилями із різних напрямків, силами і засобами протиповітряної оборони. Над Києвом було уражено понад три десятки повітряних цілей, але внаслідок такої масованої ракетної атаки в столиці, на жаль, є руйнування і потерпілі. В Подільському районі зафіксовано площа приблизно 3 тисячі квадратних метрів, там зараз працює ДСНС. В Святошинському районі зафіксовано загоряння незаселеного багатоповерхового будинку, також там горіло три автомобілі, обидві пожежі вже ліквідовані. В Шевченківському районі загорання в недобудованому бізнес-центрі, також зафіксовано пошкодження житлового будинку, загорання на території гаражів, яке вже ліквідовано.
пожежа на території складських приміщень і на території нежитлової забудови. В Дарницькому районі пошкоджено житловий багатоповерховий будинок і один приватний будинок, там без пожеж. На цю хвилину нам відомо про двох загиблих і 18 постраждалих. 16 з них було шпиталізовано. Там переважно мінно-вибухові травми і різані травми внаслідок потрапляння скла або інших предметів. Пораненим вже надана медична допомога. Інформацію ми постійно оновлюємо на нашому телеграм-каналі, тому от ця інформація, власне, на даний момент.
Дякую вам за подробиці. Про наслідки масованої ракетної атаки на столицю розповідав речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов. І з нами зараз на прямому зв'язку наш спеціальний кореспондент Василь Саф'янюк. Він перебуває на подвір'ї будинку, куди влучила російська ракета. Василю, вітаю. Що кажуть очевидці?
Вітаю, студія. Святошинський район столиці сьогодні теж постраждав від російської ракетної атаки. На велике щастя, тут обійшлося без загиблих і поранених. І це, як кажуть місцеві, реально лотерея. Прошу показати відео, на якому видно, як збили російську ракету, як вона влучила у цю 25-поверхівку у Святошинському районі Києва. Ця збита ракета впала на дах цієї недобудови. З усіх боків вона щільно оточена дещо нижчими житловими будинками. І саме це, очевидь, врятувало всі сусідні будівлі, де люди вже живуть десятиліттями. Уламки ракети розлетілися навколо. Найбільше руйнувань зазнав верхній поверх і сама покрівля. Пожежа виникла саме на даху недобудованого дому. А ці уламки наробили багато шкоди місцевим і особливо автовласникам. Багато автівок тут пошкоджено. І ось що говорять місцеві жителі. Пропоную послухати.
Ми бачили, як летіла ця ракета. Це було все миттєво, машина нова, от їй 4 місяці, вона ще не виплачена з кредиту, от, але вже є і ліва двері не відкривається, лобове скло, і з правої сторони задні двері, ну, є уламки, які пошкодили машину.
Поряд з місцем падіння, буквально метрів 20, сусідня територія, це дитячий садочок. І на велике щастя, що там не було дітей, а весь персонал цього дошкільного навчального закладу перебував у сховищі. Директорка садочку Світлана Васильівна каже, що це реально щастя, що дітей в цей момент не було. Їхній заклад починає свою роботу з 8 години ранку, ну а тривога, як пам'ятаємо, почалася дещо раніше. Пропоную послухати, про що сказала нам директорка.
Люди були, працівники дошкільного закладу, але були в укритті. Ми почули гучний вибух. Одна людина злякалася, ми їй давали заспокійливе, а потім, коли вийшли, подивитися, що трапилось. Бачили уламки. Будівля не, можна сказати, що не пошкоджена. Всі вікна цілі, всі стіни цілі, всі люди живі.
Рятувальники вже завершили свою роботу, але зараз хвилина на хвилину тут вже має під'їхати вибухотехніки, аби уламки за рештки цієї ракети, яка ще не розірвалася, прибрати. Тож ми на місці і очікуємо їхнього прибуття. Студія.
Дякую, колего, за інформацію. Василь Саф'янюк був з нами на прямому зв'язку з Святошинського району. На щастя, там минулося без загиблих. Цілу ніч і ранок тероризували рашисти і Харків. Там пролунало понад 20 вибухів. Є загиблих і постраждалі. Більше знає наша спеціальна кореспондентка Тетяна Доцяк. Таню, розкажи, що відомо на цю мить.
Вітаю, Юлію, ще раз. Я готова показати вам наслідки ракетних ударів по Харкову. Ми зараз перебуваємо біля ендокринологічної клініки. Це один з медзакладів, який постраждав сьогодні від ракетних ударів, яких завдала Росія. Загалом по цій лікарні за всю повномасштабну війну Росія била 5 разів і не встигли тут оговтатися від попередніх ударів, як російська армія знову завдала пошкоджень медзакладу. Цього разу повилітали вікна, двері, пошкоджене медичне обладнання.
У нас суттєві пошкодження будівлі нашої клініки, які зовсім ушкоджують, затруднюють надання допомоги нашим пацієнтам. Суттєві пошкодження вікон, суттєві пошкодження внаслідок цього внутрішнього оздоблення нашої клініки. Такі ж пошкодження, на жаль, були і в 2022 році.
На щастя, пацієнти і лікарі не постраждали, вони встигли сховатися в укриття. Тепер в лікарні думають, як відновлюватися від ракетного удару, як відновити медзаклад, і пообіцяли це зробити в міській раді.
Був контакт і отримано згоду допомогти нам, щоб ми встигли загерметизувати, щоб нічого не розмерзлося. Президент академії нашої відповів, що всі кошти, які були виділені державою бюджетом на усунення таких от наслідків, вони вже витрачені вже багато часу тому.
Загалом з 5 до 8 ранку Росія завдала щонайменше 22 ракетних удари по Харкову. Окупанти били по підприємствах, новій пошті, лікарні, житлових будинках. Відомо про пошкоджений автомобіль швидкої допомоги. Станом на зараз відомо про одну загиблу людину. Це чоловік 35 років та 11 поранених. Двоє з них у важкому стані. Це працівники підприємств.
Нарахували 22 обстріли, 22 прильоти по різним районам міста Харкова. На жаль, постраждали цивільні об'єкти. Я маю на увазі, що постраждала лікарня, поліклініка. Крім цього, постраждала школа, постраждали житлові будинки, відділення нової пошти та виробниче підприємство міста Харкова.
Нагадаю, що ракетні удари тривали трьома хвилями. Останні вибухи пролунали о 8 годині ранку. І за даними поліції, російська армія сьогодні била по Харкову ракетами С-300 та Х-22. Юлія.
Дякую, Тетяно, за інформацію. Тетяна Доцяк з Харкова була з нами на прямому зв'язку.